Наразі у Златопільській громаді проходять дні сталої енергії. Златопільська ліга старшокласників «ORIKA» вирішила долучитися до інформаційної кампанії, присвяченій важливості використання екологічно чистих джерел енергії. Ми переконані, що відновлювані джерела є гідною альтернативою традиційним енергоносіям. Тож які є альтернативні відновлювані джерела енергії? Вітер, вода, сонце, а ще опале листя і суха трава. Відходи від переробки кукурудзи або деревини, лушпиння соняшника для виготовлення паливних брикетів. Тож давайте з'ясуємо, які з цих джерел доцільніше використовувати саме в нашій Златопільській громаді.
Дослідження науковців Харківського національного університету імені Каразіна показує, що середня швидкість вітру в Харківській області коливається від 1,6 до 3,6 метрів на секунду, а в середньому приблизно 2,5 метрів на секунду. Такий рівень вітропотенціалу вважається низьким для ефективного виробництва електроенергії на великому рівні. Стандартні мегаватні вітрові турбіни вимагають значно сильнішого і постійнішого вітру, зазвичай від 6-7 метрів на секунду. Саме тому Східна Україна, включно з Харківщиною і Златополем, не є пріоритетною з погляду вітропотенціалу. Златопіль, хоча й побудований на розі вітрів, як колись місто-супутник біля хімічного заводу, виявляється, має незначний вітропотенціал. Середня швидкість близька до 2,5 метрів на секунду. Великі вітропарки тут економічно невигідні.
Не має великих річок із потужною течією. Найбільший Сіверський Донець та його притоки – Лопань, Уди, Харків, Мжа. У районі Златополя великі водні ресурси відсутні. Немає річки з достатнім перепадом висот чи потужності потоку, щоб забезпечити роботу гідроелектростанції навіть малої потужності.
Рівнинний рельєф області створює умови для повільної течії, що практично виключає можливості економічно вигідної гідроенергетики. У степових районах, як біля Златополя, часто річки пересихають улітку або замерзають узимку, тому генерація енергії буде нестабільна і економічно сумнівна. Але можливо альтернативне використання води в енергетиці. Якщо є доступ до підземних вод чи водойм, можна використовувати теплові насоси типу вода-вода як джерело тепла або холоду для систем опалення і кондиціювання. Це реальніше для нашої Златопільської громади, ніж вироблення гідроелектроенергії.
Вивчаючи тему альтернативних джерел енергії, ми дізналися, що український новатор, житель міста Дніпро, фаховий еколог, експерт у галузі екологічної безпеки та управління природоохоронною діяльністю Сорока Максим обігріває свій будинок, використовуючи в якості Палива опале листя. Активіст займається переробкою рослинного сміття в екологічно чисті паливні брикети і пропагує їх використання в якості гідної заміни газу. У нас звичним, хоча й забороненим осіннім ритуалом стало спалювання листя і сухої трави після прибирання територій. Умілець Дніпра стверджує, що такого роду відходи можна ефективно використовувати для забезпечення теплом власного житла. У ролі сировини для паливних брикетів може виступати не тільки листя, але й суха трава, відходи від переробки кукурудзи або деревини, лушпиння соняшнику і тому подібне. У виробництві Максим використовує папір або крохмаль в якості зв'язуючого матеріалу. В процесі виготовлення брикетів дотримуються певні пропорції сировини: одна частина паперу або крохмалю на 6-9 частин рослинного компонента. Один кубометр газу відповідає за тепловіддачею 45 таким брикетам. Вага одного паливного брикету варіює в діапазоні від 30 до 80 грам. З'ясувалося, що листя різних порід листяних дерев дають різну кількість тепла. Найнижча кількість тепла у листя каштана, а найвища у листя липи. Максим Сорока стверджує, що виробництво паливних брикетів з опалого листя – посильна робота навіть для жінок. Паливні брикети з листя за способом горіння нагадують кам'яне вугілля. Їх слід закладати в котел на дрова, які вже добре розгорілися. Брикети підлягають використанню в твердопаливних котлах приватних будинків. Одержувану в процесі топки золу можна використовувати як добриво для городу.
Харківська область має підходящі площі для великих промислових сонячних станцій. Але наразі через війну та близькість до фронту великі інвестиційні проекти поки що ризиковано.
Найбільш реалістичний варіант – домашні сонячні електростанції на 10-30 кВт. Вони дають змогу забезпечити власні потреби домогосподарств, підприємств, фермерських господарств. Вартість 1 кВт сонячної установки для домогосподарств близько 800-1200 доларів. Термін окупності 5-7 років. Надійність сонячних установок вища, ніж у вітрових, адже сонячні панелі не мають рухомих частин і потребують мінімального обслуговування.
Україна має один з найвищих сонячних потенціалів у Європі. Для Харківщини річна сумарна сонячна інсоляція становить у середньому 1100-1250 кВт годину на метр квадратний на рік. Це означає, що 1 кВт встановленої сонячної потужності може виробляти приблизно 1000-1200 кВт годин електроенергії на рік. Для порівняння, у Німеччині, яка є світовим лідером за кількістю сонячних електростанцій, інсоляція навіть нижча – приблизно 950-1100 кВт годин на метр квадратний. Але сонячна енергетика там успішно розвивається.
Тож ми з'ясували, що для Златополя найбільш доцільна сонячна енергетика і використання паливних брикетів для опалення. Вітроенергетика може бути лише допоміжним джерелом у вигляді домашніх малих турбін. Вода, як джерело електрики, практично не має потенціалу. Завдяки впровадженню сучасних технологій на території Златопільщини вже успішно функціонують сонячні електростанції, що забезпечують потреби комунальних підприємств, бізнесу та приватного сектору. Від німецької компанії Iconi Solar Energy Solutions Златопільська міська рада отримала сонячні панелі, які встановлені на каналізаційних очисних спорудах тепломереж. Це гарантує автономну роботу устаткування цього комунального підприємства. Деякі приватні господарства також вже використовують сонячні панелі як альтернативні джерела енергії. Використання сонячної енергії не лише сприяє пом'якшенню кліматичних змін, але й демонструє курс громади на принципи енергоефективності та відповідальність перед нами, майбутніми поколіннями. Кожен мешканець має силу впливати на енергетичну незалежність країни вдома, на роботі, у своїй громаді. Використовуємо енергію сонця!